Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо запаковувати подаруночки. Я старалась як могла, намагалась зробити таку cozy атмосферу. Чайочок, імунний чай. Булочка з маком. <laughs> Подарунків небагато, зовсім мало. Упаковка не дуже. Ну, який бюджет? Чим багаті, тим і раді. У мене є ось такі наліпки. Прийшли мені недавно з Temu. Тут можна відправити, типа, кому від кого написати. У мене є така ленточка. Теж десь задієм. А запаковувати ми будемо якийсь гарний папір, можливо, хочете сказати. Бумагу А4. Не хочете? Просто в звичайний папір. Розпочнемо з чогось маленького. У мене все маленьке. Ну да. Так, спочатку давайте завернемо ось такі свічки. Придбала в Аврорі. Пахнуть смачно, такою ванількою, хімозною трошки. Так, я заверну її ось так, кладу по центру і просто з бочків якось так позагинаю, да? І всередині у мене знову закінчилась пам'ять. Я просто удалила предыдущее відео і його загрузила вже в CapCut. Так, я хочу вибрати наліпку таким Дідом Морозом. А, і скотч. У мене є декоративний скотч. Ось такий. Я просто загну так бумагу. Я вже не знаю, що робити з тою пам'яттю. Наверно, це буде дуже коротке відео, бо ну, я не можу знімати довго. Короче, заверну і далі вернусь. Трошки обріжу ось тут і знизу. Ось так я впакувала скотч. Зараз не дуже гарно, просто якийсь білий прямокутник. Скотча в мене не дуже багато, але з нього я хочу зробити якусь типу полосочку, якось ось так. Ось так, як подарунок.
Ось так. Ззаді немає. <laughs> Тепер виберу ось таку наліпку сніговичком. Я не знаю, можливо, її приклеїть не тут, а ось тут. Ой. Ні, певно, я просто тут по центру. По центру причеплю. Вже одразу така різдвяна картинка. Підпишу я вне кадра. Угу. Так. Йдемо далі. Наступний лот. Таке, що те, щоб легко його запакувати. Це така шоколадка. Ritter Sport. Так, знову беремо А4. Тут навіть можна взяти якусь, можливо, половинку, а не повну. Хоча... Ні, певно, повну, так. Знову завертаю просто так трішечки. Знову обрізаю ось тут і ось тут. Або можна просто так зрізати і нарізати з двох країв. Я обрізала з двох країв, бо я ж уже тут закріпила, і що я просто його зріжу. Ну-ну-ну. Загинаю я ось так. Пін. І інший край отак зверху, і тут закріпляю скотчем. Yeah. All done. Не знаю, чи... Ну тут, в принципі, має вистачить. Тепер в мене ще й зарядка сідає. Коротше, має вистачить ще на цей пакуночок і на ще один завернути, бо маленький буде. А на інший точно ні. <laughs> Коротше, так само хрестиком так от роблю. Або краще з цієї сторони, щоб не гарно було видно. А я тут... Ну ладно, пофіг. Має вистачить, каже красотка. Може, в мене є інший? У мене є ще один. Ура! Може, його і не вистачить на два, ну хоча б на один. Ви серйозно зараз? Просто треш, я дуже зла. У мене більше немає скотчу. Все закінчилось. Я, коротше, вирішила, що я приклею наліпку і обмотаю ось цією ленточкою. Є! Має вистачити. Я так завжди кажу. Вибираю ось таку з оленями.
Я не знаю, коли повернуться мої батьки. У мене є десь, я не знаю, півгодини, можливо, хвилин 15, можливо, 5. Коротше, якось так вийшло. Не дуже геть гарно, але краще, ніж нічого. Правда? Я дуже люблю, коли подарунки загортають, якось стараються над цим. Бо це реально круто. Наступний лот. <laughs> Носочки Спанч Боб. Такий креативний подарочок моєму папі. Я не впевнена, що вони на нього налізуть, бо тут 39-41 розмір, у нього явно більший. Але то таке. Я буду носити. У мене менше. Ну нічого. Тут бантик вже покраще получився. Стікер такий з оленем. Дуже гарно. Мені дуже подобається, як я його запакувала. Наступний в нас подаруночок. Це просто гігант. Кока-кола. Це моєму братові, бо я не знаю, що йому дарить. Просто не знаю. Носки. Ну, не хочу, я ж вже вибрала дарити носки. А Кока-колу він дуже любить. Я вирішила запакувати йому Кока-колу. Я не представляю, я просто не представляю. Певно, треба буде два папера. Один, два і, мабуть, навіть три. Є оцей остаток так зверху. Давайте я зараз. Так, я думаю, я зроблю тубус з ось цих двох. Потім з таких остатків я зроблю дно. І з цього я зроблю кришечку. Короче, у мене опять забракло пам'яті. Но я доробила. І дно зробила, і верх, і начебто нічого не просвічується. Я думаю, це одразу зрозуміло, що тут. Короче, приклею десь ось тут. А десь тут наліпку. Опять буде Дід Мороз. Це дуже прикольно, мені подобається цей Дід Мороз. Була ж ялинка, але я їх потратила на інші подарунки. Все.
Так, прикольно ходить. Oh my God, Дід Мороз! Трошки пом'ятий Дід Мороз. Тепер беремо стрічку і робимо бантик. Є, all done! Мені просто неймовірно подобається, як я все запакувала. Це так гарно. Це тепер як біла ворона, но мені навіть більше подобається отак, чим з лентою. Не знаю чому. Так, з кадра викину. На цьому все. Ми все з вами запакували, хоч не було так багато, але все ж муторно трошки, так? Сподіваюся, вам трошки підняла новорічний настрій. У вас все добре, їсте олів'є за обі щоки. Люблю, цілую.